Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Їду вже нарешті зі своєю мадам в рейс. Сьогодні неділя, виїжджаємо, маємо на сьогодні трасу десь 700 кілометрів. Траса у нас буде, до речі, дуже цікава. Все ландовками, все такими дикими селами. Якраз мадам зі мною ще такими селами не їздила. Тому подивиться, як ця Франція виглядає з другої сторони. І за цю трасу нам платять 630 євро. Коротше, це вже видно, що почалася суєта, що робота з жінкою, дивіться, холодильник весь забитий їдою. Під попереднім моїм відео багато хто писав, що перед тим, як їхати, потрібно, щоб машина хоча б 2-3 хвилини попрацювала. Тому тепер я так і роблю. Зараз от завів машину, вона собі працює, за той час я дивлюсь, який в нас сьогодні буде маршрут. До речі, нам до вигрузки 560 кілометрів, а не 700. 700 кілометрів це була загальна траса, це в мене було дві точки завантаження біля Парижу. Така ось у нас сьогодні буде траса. Тут, бачите, все, дороги, типу такі дешки, дешки це прям з капець села-села. Але нічого страшного. Показує, що нам їхати 8 годин. Тому зараз ще 2 хвилинки потарабанимо і стартуємо. Коротше, друзі, їдемо ось такими дорогами, і такі дороги в нас мають бути всю дорогу, ще 480 кілометрів. До речі, в нас зараз дуже сильний вітер. Ми веземо 400 кілограм і машину реально шатає так взагалі нормально. От коли така погода, тоді прикольно возити якусь хоча б тонну. Тоді ти собі їдеш як танк і взагалі типа не відчуваєш цього вітру. А зараз ми їдемо і цей вітер відчуваємо конкретно. Я оце, до речі, думав, що ми собі в неділю скоріше виїдемо, будемо собі їхати помалу і економити трошечки паливо. Але з таким вітром особо не поекономиш. За попередній місяць нам прийшло дві фактури за ДКВ. Одна фактура була там 17 числа і одна фактура прийшла мені в п'ятницю. І за попередній місяць витрати на паливо в нас вийшли 2100 євро. Це взагалі типу, круто для Івеко трьохлітрової, яка жере типу, як корова, то 200 за місяць це взагалі прикольно. Який зараз цей в Франції вітер, як крутиться все. Ми зараз їдемо всю дорогу 90 по спідометру, хочу трошечки поекономити солярочку, але з таким вітром особо не вийде поекономити. І, до речі, в мене досить хороша економія виходить. Рахуйте, що якщо за попередній місяць ми там проїхали 11 тисяч кілометрів, 11 з чимось, і за солярку заплатили 2100 євро. Так це взагалі типу круто.
Для Івеко трьохлітрового, я вважаю, це прям суперовий результат. Тому хто би що мені не говорив, багато хто мені говорить, що типу, своя машина, який сенс тобі типу, економити. Але, блін, коли є можливість, то чого би не поекономити? Ота як зараз, є можливість, є багато часу, так навіщо я зараз маю їхати там сотку і приїхати туди на, не знаю, на півгодини швидше і там сидіти вже. Якщо я собі можу помаленьку їхати, щось трошки економити, от навіть дивіться зараз. Показує миттєвий розхід 9,3. Взагалі, типа, суперово. А коли ти працюєш на себе, тоді вже потрібно рахувати кожну копійку. До речі, за попередній тиждень, навіть враховуючи з тим, що ми були в Польщі, що ми з Польщі виїхали в середу, то все рівно за тиждень нам вдалося заробити 1800 з чимось там, 1880 вроді би євро нето. То рахуйте від середи до неділі, типу, бо ми сьогодні їдемо, то це я вважаю, що досить непоганий результат. Взагалі навіть суперовий результат. А вже в подальшому колеса в нас хороші, можна буде брати трошечки якісь перегрузи, там по тонна 200, 1,5 тонни. Навіть якби нормально платили, то можна пробувати і до 2 тонн брати. І тоді, я думаю, наш заробіток трошечки хоча б на відсотків 20-30 виросте. Але подивимося, як воно буде. Так, друзі, ще нам залишилося 118 кілометрів до нашого місця розвантаження. Дивились по карті з паркінгами, там взагалі капець. Навіть не знаю, де ми сьогодні будемо ночувати. Але зато зараз появились гарні краєвиди. Зараз буде, до речі, якийсь прикольний міст, наскільки я розумію. І зараз я вам його покажу. Моя мадам підсіла на турецький серіал. Сидить, дивиться серіальчик, а я от сижу і слухаю серіал, теж мушу це слухати. Так, ось наш міст. А ну, що у нас тут, що у нас тут? Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, яка гарна вода, капець. Гарно?
Гарно.
Вау, прикольно. Взагалі прикольно. Ну, що я вам хочу сказати, типу, оце ми всю дорогу їдемо такими дорогами, то трошечки задовбує. Хочеться якоїсь трохи автостради, якоїсь трохи цьому Івекові дати газюри, а тут особо так не виходить. Дивіться, яка там Івеко стоїть з прицепом. От бачите про те, що я вам говорив, що коли введуть тахографи, що будуть типу, на ці Івеко чіпляти прицепи і будуть кататись по категорії БЕ. Дивіться.
До речі, дуже прикольно виглядає. І це от люди вже потрошки починають підготовлюватись до тахо, або просто навіть без цього, що тахо мають вести, просто чіпляють прицепи і працюють по БЕ категорії. Так ви собі представте, ви працюєте по БЕ категорії і собі берете два вантажі, наприклад, навіть по 70 копійок, і вже маєте євро 40 за кілометр. Це взагалі типу прикольно. Тому, якщо введуть тахо, то на цей Івеко, напевно, що я також куплю прицепчик і буду їздити з прицепом. Так, під'їжджаємо до заправочки, хоч в нас ще є на 410 кілометрів, але заїдемо, заправимось, бо там далі показує нам, що до цей Google карти показують, що будуть дуже сильні перевали. На тих перевалах 100% так нормально підніметься розхід. Тому нам зараз краще дозаправитись і собі спокійно їхати. Ще от є одна така проблемка, це знайти якийсь нормальний паркінг. Ну, навіть не нормальний, а хоча б якийсь такий більш-менш безпечний. Так, заїжджаємо на Інтермарше, чи як він називається. Ух, ух, ух. Інтермарше. Заправимо. До речі, солярочка по євро 56, ну по євро 57 можна сказати. Так, заправляємось, запихаємо нашу карту.
Retirez votre carte sans à-coup pour lire la piste magnétique.
Витягаємо карту. Запихаємо карту. Щось пішло не так. Оп.
Retirez votre carte sans à-coup pour lire la piste.
Надіюсь, тут приймає нашу карту. Блін, що за прикол? Та ні, це тільки так вона запихається.
Retirez votre carte sans à-coup.
О, вводимо пін-код. Так, вводимо кілометри, кілометри 0. Тікет не потрібен. І можемо. А, тут зеркало. І можемо, в принципі, заправлятися.
Vous venez de choisir du gazole pour moteur diesel.
Оце от прикольно, до речі, що в Івеку входить тіровський пістолет, що бачите, швидко як заправляє. Так, заправили ми 86 євро, 54 літра, майже 55. Нам ще залишилось 91 кілометр до розвантаження. І дивіться, які нас далі чекають дороги. Дивіться, опа. І тут, до речі, от дуже цікаво буде їхати. Я вже, в принципі, в цьому районі був і ці дороги плюс-мінус вже знаю, що тут до чого. Одне зараз, яке в нас є завдання моєї мадам, це знайти нам якийсь паркінг. Дивіться, друзі, яка тут красота, яка гарна водичка. Ми вже, до речі, доїжджаємо до нашого місця розвантаження, ще нам 8 кілометрів. Але у нас, коротше, лажа повна, бо немає ніяких паркінгів. Але я все ж таки вірю, що ми зараз щось та й знайдемо. А якщо не знайдемо, то під'їдемо прямо на територію фірми і десь там будемо ночувати. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа. У нас вийшов, коротше, дуже жорсткий розрив між відосами в Ютубі. Ми почали цей відос знімати ще в неділю, але потім у нас сталися проблеми з програмою InShot. Вона у нас, коротше, не запускалась, не працювала, і тому я не міг, коротше, монтувати відосики. Пробував через інші програми, взагалі якась лажа повна, але все ж таки, тільки що я не знаю, що сталося з цим InShot. Він запрацював, так що все нормально працює, так що відосики будуть в штатному режимі. Зараз ми їдемо на розвантаження. Маємо до розвантаження 276 кілометрів. Розвантаження у нас завтра. І веземо, до речі, 55 кілограм. Представте собі, 55 кілограм веземо. Але щоб ви собі... А, не 55, мій напарник каже, що 44 кілограма. Але щоб ви собі розуміли, ми зараз веземо не габарит. Наш вантаж виступає ззаді там за автомобілем. Ну, виступає небагато, там десь сантиметрів 20, але все рівно це вже все ж таки не габарит, не габарит на мінімалках. Так що, якщо все буде нормально, якщо зараз я зайду знову в InShot, якщо все буде чітко, він буде працювати, то ніякої паузи 2 тижні не буде. Друзі, зараз я вже цей відосик завершую, його попробую змонтувати, виставити. Якщо буде все пучком, то вже з завтрашнього дня все буде як раніше, по одному відосу в день. Можливо, по одному відосу в день, або, можливо, там 3 відоси в тиждень. Подивимося, як воно буде все виходити. Але щось та й буде. Ви не забувайте підписуватись, ставити лайки і всім пока.